У Тернополі на вулиці Тарнавського 61-річний тернополянин за кермом моторолера зіткнувся з автомобілем. Внаслідок ДТП з травмами до лікарні доправили 59-річну пасажирку моторолера. Ще одна автопригода сталася у селі Дзвиняч Заліщицької громади. 31-річний житель села Бедриківці не впорався із керуванням автівки, з'їхав у кювет та врізався у дерево. Травму отримали водій та двоє його пасажирів. Поліцейські встановлюють обставини обох автопригод.
На лінію 102 надійшло повідомлення від тернополянки про те, що на зупинці громадського транспорту невідома особа вирвала у неї сумочку, в якій були гроші та особисті речі. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Зловмисника працівники поліції особливого призначення затримали за декілька хвилин після вчинення ним злочину. Проте лиходій встиг вийняти з краденої сумки потерпілої гроші та витратити їх на власні потреби. На виході з торгового закладу на нього вже чекали правоохоронці. Причетним до вчинення злочину виявився 37-річний житель обласного центру. У минулому нападник уже мав проблеми із законом за скоєння крадіжок.
Дана особа була затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України.
На Тернопільщині розшукали зниклого пенсіонера. 10 вересня поліцейські отримали повідомлення про те, що пішов із дому та не повернувся 74-річний чоловік. Полісмени разом із рятувальниками одразу розпочали пошуки, адже зник краянин ще 9 вересня, і до цього часу рідні самотужки намагалися його розшукати. Пенсіонера знайшли за 3 кілометри від дому, на щастя, живим, але у важкому стані. Чоловік не міг ні говорити, ні рухатися. На місце події викликали медиків, котрі госпіталізували його.